Фразеологізм «скуштувати гарбузової каші». Існує багато легенд, казок, обрядів, пов'язаних із символічними значеннями рослин. Те, що гарбуз став символом відмови, має суто практичне підґрунтя. Вживання гарбузових страв заспокійливо діє на організм. Імовірно, що юнак, якому на сватанні давали гарбуза замість рушників, мусив якось пригоститися ним – гарбузовою кашею чи шматком печеного гарбуза, унаслідок чого інтерес до дівчини пропадав. Це було не образливо, а тактовно й мудро. Фразеологізм «скуштувати гарбузової каші» означає дістати відмову при сватанні, залицянні. Фразеологізм «Слава Герострата». Одним із семи чудес світу давні греки вважали знаменитий храм богині Артеміди в Ефесі. Та він згорів, бо його підпалив честолюбний Герострат. На суді він пояснив, що дуже хотів прославитися, зробити своє ім'я безсмертним. Не маючи жодних талантів, Герострат вигадав такий ганебний спосіб стати відомим. Суд виніс Палієві смертний вирок, а мешканцям міста Ефес було заборонено навіть згадувати його ім'я, щоб стерти пам'ять про злочинця назавжди. Та один грецький історик порушив заборону. Від нього наступні покоління дізналися про страшні діяння Герострата. Фразеологізм «Слава Герострата» вживають стосовно людей, які стали відомими через свої найганебніші вчинки, злочини.